Друзі, всім привіт! Радий бачити знову на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео буде таке цікаве доволі відео. Дуже часто задаваємо питання. Ми його зараз з вами разом докладніше розберемо. І так, ми тут трошки працюємо на розводні, ну, поки монтаж електрики йде там на новому стелажі. І паралельно ми відловлюємо, у нас хочуть взяти раків австралійських. Паралельно ми відловлюємо раків. Ось сюди, бачите, ось ми відловили вже, так би мовити, сім'ю раків. І часто задаваємо питання, як же ж відрізнити самця від самочки австралійського рака? Ну, на цьому моменті, якби, на цьому періоді життя їх вже доволі легко відрізнити, тому що вони вже дорослі і вони вже відрізняються по зовнішнім ознакам. Я вам зараз розкажу. По зовнішнім ознакам відрізняються вони як? Значить, дивіться. Зараз ми візьмемо самочку і самця разом. Дивіться, по зовнішнім ознакам. Перед вами самка. <clears throat> Вона має не такі яскраво виражені здорові клешні. В самця на клешнях мається такий червона полоска. Клешні в самця масивніші. Кольорова варіація самця також трішки яскравіше, дивіться. Самець трішки більший. Ну, це по-різному буває, бувають і самки більші. Ну, отак. Бачите, вони вже один одного за ручку хочуть взяти. Це коли вже ви бачите, це вже дорослі раки, їх вже легко відрізнити по зовнішнім признакам. Але ж є раки, які ще, ну як, ще невеличкі. І щоб на ранній, якби, стадії відрізнити самця від самки, треба дивитися по їх статевих органах відрізняються. Значить, я вам зараз покажу. Дуже просто. У самки, зараз я вам покажу. Секундочку, почекайте. Беремо самочку, перевертаємо, і ми бачимо, що на третій парі ніжок від хвоста 1, 2, 3 мається два таких, якби, кружечки, це для спарювання статеві органи самки. Бачите? Оце самочка. Вони, видно їх і в ранньому віці, і 2 місяці, і 3 місяці рак уже можна визначити. Самця трішки не так. Показуємо самця. Бачите, які борзі. Зараз ще й кусать будуть.
Папко, іди сюди. Ну, звісно, зараз ти мене да, напада, дивіться, що робиться. Зараз ти мене ще й за пальця хватнеш. У самця, перевертаємо самця і бачимо, у нього на третій парі ніжок нема нічого. А в самця на першій парі ніжок отакі, як типу, як нарости. Це також статеві органи самця. Бачите? Оце статеві органи самця. Тобто, оце орган самця, пестик, як кажуть, і в самки тичинка. І все, це дуже просто. А по зовнішнім прикметам отак він, бачите, дивіться, який красень, самець. Поїде він у місто Глухів. Ця сімейка раків австралійських поїде в місто Глухів. Так що якось так, друзі. Я думаю, вам якби розповів докладно, як відрізнити самця від самки. В одних із наступних відео я вам покажу докладніше, як відрізнити самця від самки флоридського рака. Там трішки не так. Так що слідкуйте за каналом. Все в нас буде добре. Дякую, що були з нами. Підписка, хто не підписався. По-любому вподобайку ставте. По-любому коментар напишіть, будь ласка. Ми чекаємо ваші коментарі. І до нових зустрічей, друзі. До побачення.